І всім привіт! Сьогодні нам приїхали з Temu ось такі собачки. І я собі зараз буду клеїти на чохол.
Люд, наша мені.
Не знаю, на що на Кірі, того що в неї телефону нема.
Ну, скоро буде може.
Ну ладно, може, скоро і буде. Треба їх розпакувати, а де воно розпаковується?
8.
Ну і чого нікому це ж не інтересно. Ну, це типу наклейки, вони такі приятні на ощупь. Ладно, зараз я хочу наклеїти на цей кружок. Тут в мене був поп-сокет, але я його відірвала, ну і кружок залишився. Зараз наклею. І так, треба його ще перш відклеїти. О. А наклейка тут прозрачна, а я думала, що вона така, як то. Ну, типа. Блін, так не буде добре, того що там. Ладно, отаку наклею. О, вот ця жопа. Ну, в принципі, прикольно. Зараз надіну на телефон. Такс. Цей чехол, конечно, заморзаний, но нічого. Вот так вот прикольно вийшло. Ну, вообще, огромный плюс цим наклеечкам. І всім па-па!